Е, Всім привіт, ви на каналі Кіра Тімік. І сьогодні ми будемо е, олень не бреше челендж.
Начинаем. Заново питання давай. Да мы уже третий дубль делаем, <laughs> если что.
Взагалі. Так, чи буде нас сто тисяч підписників?
Буде! Через сколько?
Через два місяці.
Буде через два місяці у нас сто тисяч подписчиков.
Ми вас чекаємо.
Да.
А чи буде в тебе молодший брат чи сестричка?
Я буду тут стоять и не буду двигаться, если ловлю, то да.
Буде!
Ага, я рада.
Так, е, чи буде в тебе четвертий, е, четвертий котик або собачка, або ящерица?
Я не люблю ящериц, я их боюся.
Або я... Ну, якась тваринка. Чи буде в тебе...
Кир, на мене ж ти помниш тоже?
Чи... бу- е, чи... А, я не знаю. Чи закінчиться війна?
Так.
Закінчиться.
Закончится.
Я волейболистка, йоу!
Давай.
Так, е, е, давайте.
Ми.
Чи буде в тебе... Щас.
Новий лапу пустіть.
Чи буде в тебе нова одежка для Бебі Борна?
А что ты заказала?
Буде. Чи в тебе буде одежка для Бебі Борна нова?
Одежка. О, господи.
Так.
Подожди, пять сек. Э, не, не став. А якщо ви хочете таку ж саму е, частину, як я задаю питання Кірі, наберіть е, хоча б п'ятдесят лайків для начала. Идем. п'ятдесят лайків і буде частина з Кірою. Давай.
О?
Давай, Кіра, мальчик.
Так. Чи...
Так, Віка.
Що?
<laughs> Давай.
Ем, чи буде в тебе мотоцикл?
<laughs> А ти не сильно молода для
Сколько год?
Короче,
мотоцикла.
А сколько год мені ще?
рок-н-ролл. шістнадцять?
<laughs> шістнадцять год, ждіть відео, як я на мотоциклі їздю.
Через шість год.
На паузу постав.
Чи, чи буде в тебе настоящий олень?
Мені не надо.
Ну, в тебе він буде. Олень, нет!
Перельот.
Ем,
Давай.
пожаліємо його. Чи, е, чи е, одинадцятиріччя буде в тебе, в тебе прекрасне?
Ага.
Буде.
Буде. Віка, ти ж на мене не забувай подивитися.
Я не забуваю.
Уя!
А!
Бідний олень! Давай, Кір.
Давай, Кірка. Ірка. Ірка. Ем, так.
Ірка, давай.
Чи буде Мішель мі-мі-мі?
Подожди.
Мі-мі-мі-мі-мі, капучино мі-мі-мі.
Мі-мі-мі. Мі-мі-мі, піська. У нас олень улетів на, гей- на е, високі гори.
Да.
Чи поїдеш ти в Карпати?
Я не хочу, но поїду.
Чи, пої... чи, е, чи поїдемо ми вместе в, Ла- е, в Львів? Поїдемо.
У нас ще не раз не було, що ти падала.
Повезеш. Повезеш.
Напав?
Е, ну, це все.
Да?
Да.
Сколько там?
Е, ну, ви
три п'ятдесят три.
Давай довше.
були на ка- ви були на каналі Кіра Тімік, ми вас дуже любимо і чекаємо від вас лайків і підписок. А, і
Да, якщо ви хочете частину таку саму з Кіри, наберіть хоча б п'ятдесят лайків, і ми знімемо сразу.
З вами була Кіра Тімік. Всім пока!